Доброго дня, друзі! Ми вже під'їхали на ще один наш об'єкт під Києвом. Це село Свято-Петрівське. Це монтується третій вже будинок площею загальною дві тисячі метрів квадратних. Ось подивіться, буквально тиждень тому цього фасаду ще не було. Вже зараз розпочали фасадні роботи і досить швидко, майже за тиждень, зробили утеплення клінкерними термопанелями. Давайте подивимось поближче.
А ви обідаєте, да? Смачного. Ми не заважаємо? Супер. Ви так швидко, а за скільки ви зробили приблизно? А як так можна? У вас що, роботи тут, чи що? Ви монтувати коли будете? Ну, термопанелі кого? А сьогодні? Я зрозумію, ну милуйтесь.
Підійшли вже е, до стіни. Е, тут використовується клінкерна термопанель з плиткою Семір Роса. Це виробник Парадіж. Товщина утеплення йде п'ятдесят міліметрів. Ну, я би сказала, що це навіть не утеплення більше, а декоративне оздоблення. Ось, якщо порівняти ось такий будинок без оздоблення, і так він виглядає. Це вже третій. Якщо здалека трошечки видно, он ті перші два будиночка, вони вже повністю готові. Це вже йде третій площею дві тисячі квадратів. Ось давайте поближче подивимось. Це робила бригада із п'яти осіб. Ось ціла стіна. Буквально пройшов трошки менше тижня. Враховуючи те, що зараз постійно спека, вони працюють або вранці, або ввечері, це, ну, як для мене, це дуже великий об'єм було зроблено. Щодо віконних укосів, тут використовуються елементи термопанелей товщиною тридцять міліметрів, також з цією самою плиточкою вони зарізаються під сорок п'ять градусів і отак от собі швиденько монтуються. Молодці, молодці. То ви вже повністю і укоси по всьому зробили, да? Монтажна бригада від Бога.